Означає, що категоричний і безапеляційний, а мама добра і готова все дозволити, але ж тато не дозволяє, так? Це є проблема серйозна в багатьох сім'ях, коли, бо виховання – це є погляд в одному напрямку, тоді воно працює. Якщо тато дивиться туди, а мама трошки на дев'яносто градусів в бік, вам просто про це треба говорити з Богом. Ми сьогодні багато разів на цьому акцентували. Навчимося свої проблеми нести спочатку Богові, а Він відповідає по-різному. Через проповідь, через братів і сестер, через слово своє, через життєві обставини. Щодо дітей-підлітків, зрештою не тільки підлітків, а дітей будь-якого віку, потрібно знати дві основні потреби дитини будь-якого віку і їх задовольняти. Сім'я для того є. Перша потреба – це любов. Безумовна любов. І коли дитині п'ять місяців, коли дитині п'ятнадцять, сімнадцять і двадцять років. Діти повинні точно знати, що мама з татом їх люблять. І коли щось прийшло в їхнє життя, не бігти до подружки, до друга, ховатися від мами. Один хлопчик, коли його запитали, чи ті всі проблеми твої, в твоєму житті знають батьки, він сказав, ви що? Мама схопиться за серце, а тато за пасок. Дитина повинна знати, що б не було, дитина може прийти до мами і сказати. Я дякую Богу за те, що нас з чоловіком вчив в цьому плані. Це було не так легко, бо е, дівчата в нас були, коли ми ще були без Бога, а хлопці народилися, коли ми вже були віруючими. Іноді дівчата казали, так нашим дітям пощастило, вони вже, вони вже батьки, ви такі строгі були до нас, ми були строгіші, не віруючі, ніж віруючі, насправді. Але е, строгість – це не обов'язково злий. Строгим треба бути в певних рамках. Забезпечити дитині любов і безпеку. І дитина повинна розуміти, що правила дому, які ви виробляєте, це є правила їхньої безпеки. Це точно так само, як Бог з нами. Бог, коли створив людину, він в саду посадив дерево добра і зла. Це дерево було межею для людини. Отут робіть все, що завгодно, а оце межа, за яку не переступайте, бо там вам буде зле. Ось щось подібне нам треба створити в сім'ї. Виробити систему правил. Якщо у вас з чоловіком різні погляди на це, вам доведеться спочатку говорити про це з чоловіком. Разом спільно витлумачити мету вашого виховання. Що ви хочете від своїх дітей? Ви хочете, щоб ваші діти ходили на зібрання, стали християнами, побачили, який справжній Бог, і що ви для цього можете зробити. Тільки суворість без любові спрацює в протилежному напрямку. Це дуже неправильно, коли на зібранні мама одна, а вдома інша. Для того, щоб дітей виховати в любові, в мирі, Божими, для Бога, ви повинні всюди являти Бога таким, яким Він є.
Вдома, що би ви не робили, діти ж аналізують все. Як мама реагує на життєві обставини, як мама спілкується по телефону, як мама поводиться з татом, як мама в церкві поводиться, а як вдома поводиться. І це все і є виховання. Бо виховання це не є процес, знаєте, як, о, у мене п'ятнадцять хвилин вільного часу, діти, ходіть сюди, я вас повиховую. Ні, ми виховуємо дітей двадцять чотири години на добу своїм життям. Тому проаналізуємо своє життя і там, де є згода і злагода між татом і мамою, там завжди, як правило, виростають добрі діти. Там є мало проблем. Бо кажуть, що проблемні діти завжди є в проблемному шлюбі. Тому для того, щоб не було проблем з дітьми, подбайте про стосунки з чоловіком. Ще раз питання виховання підлітків.